Сидимо ми з маман на кухні, нікого не чіпаємо. Маман в тікітоках залипає в телефоні, а я на маман дивлюся і чекаю, коли ж вона нарешті дасть мені піджерти. Бо вже люди пишуть, що я худесенька. І тут, бачимо, Ірка летить, наче її оса в дупцю вжалила, на голові, як у дурня на хаті. Питаємо, що в біса сталося? А вона од радості ледь носом землю не зорала, так летіла. Кричить нам, ще від хвіртки: "Прикинь, мені Семен пропозицію зробив. Треба дєвішник готувати". Ми з маман стоїмо по коліна в шоці. Маман рота роззявила, каже: "А що, вже заручини були?" А Ірка суне їй в мордяку руку з обручкою. Мати Василева, це ж нашеруться, як жаби мулу. Щось ніяк на них не діють мої лекції про шкідливість бухлішка. Ну, що сказать, мої анакондочки для цієї події обрали саме гарне кафе у місті. Не скажу яке, щоб не робити задарма рекламу. Ірка обрала саме красивий наряд. Коротеньке платтячко в різнокольоровий квадратик, балетки салатові, в'язану рожеву кофту з пір'ям і маманову фату. Ну, такий собі ходячий курячий кросворд. На голові гарну зачіску зробила. Називається "Гніздо притрушеної ворони". Ну, накрутилася на бігуді. І чолку лаком так залила, що коли вітер дмухне, то голову аж назад откидує. А нафарбувалася, то вообще атас. Я ледь богові душу не віддала. Подумала, що їй фінгали поставили ще два дні тому. Не жінка, а весна після ядерного вибуху. Ну, а мама у мене як завжди. Як не леопердик, то якийсь тігр. А на цей раз взагалі була, як отгодована преміксами зебра. Але ж все рівно була сама красива, як свиня сива. Тільки Ірці не кажіть, бо обідеться. Ще з нами кума була. Ну, вона прям вішенка на торті всього цього. В кожаному платті і височезних підборах. Ну, такий собі паралізований кузнечик. Мати Василева, як зайшли вони в те кафе, то офіціанти ледь не знепритомніли від такої краси неземної. Всі одразу повитягували телефони і давай знімати таке диво. Ті, хто сміливіший був, то підходили знайомитись, щоб селфі зробити. Навіть із сусідніх кафешок поприбігали. Маман, ну я, звісно, розумію, що таку красу мало де зустрінеш, але ж ви не фоткатись прийшли.
Одним словом, замовили вони на початку по культурному пляшечку червоного. Випили. Кому та Ірку вшторило, що одразу душа танців захотіла, а за сусіднім столиком діди якісь солідні сиділи в краватках. Один з них бувший начальник Ірки. Він так дивився на маман, що не втерпів, та підійшов познайомитись. Інші двоє були поскромніє. Проте це не завадило всістись усім за один столик. Вітьком звали того дядька. Розважав їх цілий вечір, а після закриття кафе сказав: «Я вимагаю продовження банкету». Та й поволік усіх до себе додому. На продовження, так би мовити, бенефіса. Боже, яке воно дурне, отой Вітьок, коли вип'є. Півночі танцював голяка у залі на столі, бо бачте, які класні подружки у Ірки, що зажлобилися на професійного стриптизера. Ну то отримайте те, на що заслужили, мантелепки. Маман як згадала, фу, аж мені бридко стало. А тоді ж їй було однаково. Так з Іркою ржали, аж підтанцьовували і копійки розкидували. Словом, весело було, що сусіди аж поліцію викликали. Але все нормально. Поліції двері ніхто не відкрив, бо всі затаїлися під столом. Поки ті дзвонили в двері і думали, хоч би не заржать. Бо голий Вітьок бігав, метався і не знав, що його робить. А зранку прокинулись і трясця, голова болить, так наче в лещата її затисли, а в роті наче стадо котів понасцикало. Вітьок спить на дивані, мати Василева, який же ж він страшний. А Ірці так погано було, що всю ніч вона унітаз обіймала. Я не знаю, як пройшов мальчишник у Семена Іркиного, ну дівішник точно вдався. Що ж згадати соромно? Моліться, анакондочки, щоб ваші хлопці не взнали нічого. І давайте мені салямку, креветок відерце, а на закуску хамончика побільше. Бо все-все-все хлопцям розтрендюнькаю.